І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні відео про те, як мене вбиває охоронник в Роблоксі в 3008. Ладно, я пожартував. Сьогодні відео про те, як я виживаю в ecp 3008. Я хотів тільки що зняти відео другу частину на одному чанку в Майнкрафті, але в мене, на жаль, не вийшло, тому що я не знаю, в мене якась проблема, що в мене просто воно починає мене викидати. Просто викидає мене. Без жартів. Я не знаю чому і що це таке. Мене просто викидає не то, що з сервера, а мене з Майнкрафта викидає. І тому я, на жаль, більше не буде частини на одному чанку. Ура, день! Окей, я зараз хочу знайти іменно ось цей склад. Окей, це дуже добре, що я його знайшов. Так, я так бачу, що тут люди вже почали розвиватися, я бачу якусь хатинку. Окей, давайте зараз попробуємо. Блін, що це за незручні проходи тут? Оп. Як люди сюди лізуть? Оп. Треба буде редагувати цю хатинку. Якщо ви бачите це відео, то значить власник цієї хати не прийде. І, <clears throat> ну, коротше, я не збираюсь вкрадати хату, я думаю, я надіюсь, що власник цієї хати вже вийшов. Бо якщо він зараз прийде, то я, звичайно, віддам цю хату. Тому що я не є там якийсь чувак такий, що вкрадає хати просто. <clears throat> Окей, добре, давайте зараз. А хоча ні, може і не віддам, чого я маю щось віддавати. Може я хочу собі хату. Чого я маю все віддавати? А? Чого? Може я хочу. Я хочу. Може мені лень будувати своє. Може мені зручніше буде перебудувати. Оце от. Так. Будуємо. Беремо зараз просто звичайні такі дошки. І просто зараз я хочу поставити підлогу. Так, а тут є десь трошки поближче дошки? Нема, нема, нема. Капець. Окей, добре. Значить, давайте будемо тепер ходити туди, бо тому що більше ніде тут тих дошок немає. Давайте посвистимо, може хтось до нас захоче. Окей. Беремо.
Я зараз ще гірлянду візьму собі, щоб було все прикольно. А, капець. Дуже тяжко залізати. Це потрібно це все виправити. О, це прикольно. Так, драбинка, драбинка, драбинка. А вона кудись взагалі веде? Напевно, ні. Тому я беру зараз її і ставлю так, щоб ми могли зараз залізти. Оп. Залізаємо. О, буде мій прохід. Все, тепер погнали знов за матеріалом. Зараз я побудую стіни і поставлю ось цю от гірлянду, вона мені подобається. О, тут. А, я думав, що тут є, коротше, як то називається, лимон. Я думав, що він тут є, але насправді його чомусь тут нема. Окей. Давайте візьмемо ще, свиснем і погнали. Я свищу для впевненості в собі. Окей. Ай-яй-яй. Коротше, я хочу для початку побудувати захист самого себе. Так. Оп. Будуємо стіну. Але, блін, я ж так не зможу на драбині пролізти. У мене появилась дуже прикольна ідея. Значить, ми зараз беремо і розташовуємо цю дошку іменно ось так. О, це прикольно. Так, хай так буде. Потім я хочу зараз знову збігати за цією штукою і побігли знову будувати. Бо без будувати ніяк. <laughs> Ось. І я хочу тут, щоб не було так стрьомно. Я хочу зараз поставити стіну тут. О, прикольно. Ладно, я вже не хочу просто тут бігати по мільярд раз. Короче, візьму просто оцю от штучку.
І отак от будемо будувати. До речі, я хочу зараз дуже сильно збігати за гірляндою. Тому що без гірлянди не цікаво. Так. Гірлянда, гірлянда, гірлянда. Беремо. Добре. Беремо. Беремо. Тільки щось вона мені погано зробилась. Так, як би її так зараз зробити, прикольно. А, це нереально. О, ідеально. Так, ставимо сюди. І що далі? Що далі я хочу ще тут зробити? Так. Я хочу пошукати ще матеріалів. Так. Ось один із них. Уф, капець, капець, капець. Ні-ні-ні, я закриваюсь. Я просто беру зараз і закриваюсь. Це реально страшно. Диван! Капець, я впав через тебе. Якщо б не ти, я би не падав, розумієш? Та блін, я ще й тут закрив, капець. Що робити? Та блін, диван. Мені страшно через тебе. Ху-ху-ху. Ладно, я чув. Я чую, як хтось йде. Все. Сюди, сюди. Так, тут, я думаю, неможливо просочити всю диру. Щоб не було страшно, закриюсь. Отак от. Чому я не можу присісти? Ура, я прийшов. Там охоронник. Він мене замітив. Дуже гарні новини. Все, дивимося телевізор. Мені страшно. Ладно, я включусь, коли вже переночую цю ніч. Так, друзі, все. Я вже включився. І тільки що просто я потихесенько робив, поки ніхто не бачить свою хату. Я тут встиг ось цю стінку зробити. Я спускався і побачив охоронника, він почав мене бити. Я почав втікати хоч якось. Потім я закрився тут, сидів, потім побачив, охоронник сюди прийшов. Я швидесенько заліз, ледве застрибнув сюди. Коротше, капець був просто тільки що за кадром. Я був в шоці. Ще б трошки я би помер. Але я встиг поставити waypoint. Ось написав дім, і в мене тепер все добре. Ось. Я зараз хочу трішки проробити свою хату.
Так. Ось, і ось це. Оп. О, і це просто запасний вихід. Це запасний вихід. Це запасний і секрет. Коротше, друзі, думаю, на цьому вже потрібно закінчувати, а зараз всім па-па. Чого дивишся, папа?